Сьогодні пропоную пограти в гру «Весела ферма», познайомити дитину з тваринами, які там живуть, і дізнатися, яку користь вони приносять людині. Спочатку зробимо ось такі будиночки для тварин. Далі вирізаємо необхідні продукти і речі, наприклад, з рекламних буклетів. Хто охоронець? Хто дім охороняє? Собачка. Хто дає м'ясо? А хто м'ясо нам дає? Так, молодець. Хто дає вовну? І шиють одяг теплий. Хто нам дає вовну? Правильно, вівця. Хто возить вантажі? Так. Хто дає молоко? Хто несе яйця? Хто ловить мишей? Хто охороняє будинок? Хто дає вовну? Хто дає м'ясо? Хто возить вантажі?